Папа Григорій дев'ятий був тим, хто заснував папську інквізицію, яка мала справлятися з єретиками. Кішкам не пощастило стати атрибутом єретичних вірувань, особливо чорним. Якщо інші масті просто були пов'язані із самим дияволом, то чорні кішки були його втіленням. Все погіршилося ще більше, адже кішок не любив особисто Конрад Марбурзький, голова інквізиції. Це була жорстока людина, яка без вагань виконувала обов'язки, покладені на нього Григорієм дев'ятим. Так з тисяча двісті тридцять третього року почалося масове знищення кішок та людей, які тримали цих вихованців. Тварин також, як і людей, спалювали, а іноді скидали з висотних будівель. Таке тотальне винищення кішок призвело до пандемії чуми. Але з початком епідемії полювання на кішок не зупинилося. Люди вірили, що хвороба – це покарання сатани, тож кішок треба винищувати ще старанніше.